Ураган. Я забув, що таке вітер, ви знаєте? Забув уже, що таке вітер. Оце десятий день іде дощ. І ось на вечір ні з того, ні з сього. Хмари дощові такі зійшли. І задув такий вітерець, ураганчик маленький. Ну, метрів вісім, мабуть, є точно. <laughs> Я їх не чіпав, я просто їх відкрив. А вони з дуру повискакували на радощах, що вже їх на волю випустили. Ну і деякі підірвали. Ну там є літуни, я вам скажу. Там є літуни. Зараз не дуже я їх швидко так нахожу. Я так по, форм... по хвостах дивлюся. А, он. Зараз літуни, мені кажеться, залишаться. Зараз літуни залишаться вгорі. Ну, не так. Е, літуни не зразу сядуть. Отак. О, це буде правильно. Літуни не зразу сядуть. Оце взагалі ось вперше. Я її бачу в небі з цього глибиня. Це пізнячок, я їх не трогав абсолютно. Я от і чекав вітер, думаю, хай буде вітерець такий, щоб був він стабільний, системний вітер, то я його попробую обігнати. Ось, дивіться, як драний віник, ось ви бачите десь? Як драний віники голуби. Залиняні. Ага. Вискочили на радощах, тепер давайте, боріться. Оце це стальний. По-моєму, у нього вже по одному там залишилось. Ой, ви що, я вже, я вже забув шум вітра, що це таке. То слякоть, то бряка, штіль постійний, оце чи ніяке. Вже більше середини вересня, це вперше вітер побачив. Воно. Ай, добре дме. Далеко вітер неподйомний. Так що я е, спокійний, що їх туди не задме. Отак. Ні, не піднімуться, не задме, треба говорити. Бо інколи кажуть, о, повітря гарно піднялися. То повітря їх гарно то задуло. Ану, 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 ану. Куди ви полізли, то, га? Треба хоч порахувати, да? На всякий випадок. Три, шість, вісім. Три, шість, вісім, йолки-палки. Ви знаєте, хоча б туди їх не задуло. О! Зараз відкрию тут. Це відкрив молодняк, зараз відкрию стариків. Так, ні, не вискакують, сидять. Не вискакують.
Це не вітер, це такий маленький вітруган. Молоденька кремачка. Молоденька кремачка. Вона, бачите, куди вони ховаються? Ну, вони там жили взагалі. Вони там жили, то вони туди й ховаються. А ця шестерка ще на веслах. А ця шестерка на веслах. Три. А, вісьмівка, яка шестірка? Вісьмівка, вісьмівка. То є. Бачите? Все-таки і вони от на чердаку полюбляють жити краще, да? Дивіться, я от. Вони там мене жили в нижній палаті, я все відкрив. А вони такі хитрі, побачили, що я відкрив двері і відразу туди всідаються всі на, на кришу. Бачите, дивіться, а же ж. Дивіться, бачите, дивіться. От про що говорять? Кажуть, ой, голуби не соображають, де жити, да? Добре вони соображають, де треба жити їм. Дивіться, і туди всі. І вони там сиділи в тюрмі, і там теж така сама тюрма. Ні, ну вони туди залетіли, бачите? Туди всі, глянь, наче там медом помазано. Так, ну що, де ця вісьмівка? Де ця вісьмівка? Камікадзе. Але дивіться, всі тут. Не задуло нікого поки що. Ну, по крайній мірі, вони не високо не, не піднімалися, щоб їх туди задуло, так що тут нема чого і медалі вішати. Хай забралися вони хоча б метрів на шістсот, тоді може було б і медалі вішати. Так вони що? сто-двісті метрів над, над землею не вище були так. Нема чого тут їм медалі вішати. Ну цей кремак, кстати, я вам скажу, він, по-моєму, це. Да, це, по-моєму, з перших, да. Да, це, по-моєму, з перших, і він взагалі. Взагалі вже давно вже сидить. Ну, гляньте, як віники. Так, сідайте давайте вже. Сідайте. Сідайте, сідайте. Два вже сіло, да?
Да, ви знаєте, скоро вже. От вони зараз сидять там. Скоро прилиняють. Осінь вітри подарує. Небо буде холодне, вітрове. Кстати, зараз вітер, е, розкажу, південно-західний. Це старий. Старий, бачите, вітер, ага, як бомбовоз, да? Як бомбовоз. Дивіться. Важкий, важкий. Ну, а ця трійка зараз може і піти, я вам скажу. Бо я в них видивляюсь, по-моєму, спортсменів у цій трійці. Цей, оцей друшляк ні. Оцей друшляк ні, зараз упаде. Він вже парашут починає, він кольце шукає від парашута. Він зараз не зможе нічого зробити там у небі. А ось ця трійка, воно. Опа, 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 опа. Це старички дві. Це дві голубочки. Це старички. А ну давайте посадка. Вони зараз дуже закормлені. Дуже закормлені. Зараз у них кілограм по п'ятдесят, мабуть, кожному. Вона, будь ласка, бачите? Я що казав. От вам на цю секунду, які є спортсменами. Тобто, які ви треновані. От вони зараз в мене летять, от вони, бачите, і там залишилися. Да, вітерець для них такий, знаєте, непоганенький, да? Так, мабуть, пішла трійка, да? Погано. Погано. Добре, давайте камеру виключу. Бо вже камера втомилася, потім пізніше включу. Тройка пішла. Так, уже, уже вони вже на посадці майже. Ні, та, нікуди вони не пішли. Ну, взагалі це і, і повинно так бути. Голуби, які вже з досвідом, вони добре розуміють, що це вітер такий, що небезпечний. Я знімаю якраз над, над двором вони стоять. Якраз над двором стоять. Погляньте, бачите, і вітер. Де, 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 а ось. І вітер, вони над двором. Ніякої отяжки немає, бачите. Над двором. Там була мова. Повинні в отяжці, не повинні в отяжці. Шановні, вони як можуть, так, так і летять. А це що таке? А це куди ти підірвалося, га? Ой-ой, це старий. Воно посадка.
Це старий. А ну давай посадка. Голуби будуть летіти так, як їм говорить ситуація. Можуть і в оттяжці летіти, а можуть летіти над хатою. Ваша справа е, прочитати ситуацію. Ні, ви знаєте, щось вони були. Взяли за кільце парашута і ні, і не рванули його. І не рванули його. Ні, ви знаєте, ні, ще не сідають. Добре. Ще дивимося. Так, ну може сядуть зараз. Може сядуть. О, тут, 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 тут. А, тут дикар, та йолки-палки, я вже, я вже був дрогнув. Бачиш, що вони щось трошки склалися, дивлюсь, ззаді дикар підходить. А, ну, бачите. І в боротьбі з зеленим змієм побіждає змій, да, кажуть, таким насосом. Е, не з голубів не занесе. Голуб мудрий, витренірований, його вітер вряд ли занесе. Якщо він зараз якраз на крилі, зараз він якраз в формі. Він якщо почувствує, що вітер такий смертельний, він прижметься до землі, він буде летіти десять метрів над землею до хати своєї. А голуби, які не мають досвіду, яких вітер туди запхає в небо, о, ті покотяться. А ті покотяться. Інколи ми їм приписуємо медалі, думаємо, о, на який голуб летючий. Всі сіли, а той десь піднявся. Ні, ні, шановні. То голуб не тренований, це ваша помилка, що ви кинули ту стихію, а не голуба. Той голуб, коли був би натренований, то він би вас жив би, а так ні. Так, все, мабуть, сідай, да? Ой, хорошо. Ну і добре. Так, я камеру покладу недалеко, я так працюю. І тільки будуть нові якісь підриви, то я, можливо, буду знімати. Все. Да, це три спортсмени, які зараз вони якраз в формі. Оце вони облітали. Ну що, все? Ось, от, дивіться, бачите, який дрешляк. Ано, дивіться. Оце зараз підніметься, верніше задує його, все, йому капут. Ні пера немає, ні легень немає, ні. Ну, на дану секундочку і ума, мабуть, не буде. Все, всім пока. На всяк випадок всім пока. Всім миру. Всім миру.